Проснулася. Всім привіт! Скоптили нашу фірмову ковбаску вчора. Такі гарні кілечка. Вона вже охолола добренько. Зараз будемо пробувати холодну. Вчора пробували гарячу. Така гарненька ковбаска. Зовсім не жирна. Будеш пробувати?
Звісно.
Чистеньке м'яско. На, пробуй, я тут розламала її. Я теж спробую. Дуже смачна. По солі, по приправкам. Все супер. Вартість такої ковбаски 430 гривень. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber. Номер Viber 068 87 87 87 4. Дуже смачно. Клас.